У Хмельницькій громаді з п'ятнадцятого березня розпочнеться щорічне прибирання після зимового періоду. В його рамках місцеві установи мають очистити території, за які відповідають. Серед таких і комунальне підприємство «Міськсвітло».
Заплановані такі роботи на вулицях Західна Окружна, вулиця Проспілкова, Заводська, вулиця Кам'янецька, такі магістральні вулиці нашого міста в цьому році будуть підпадати під санітарну очистку електромереж від, від гілля, яке навісає над проводами. Ми також включаємося до очистки наших залізобетонних і металевих опор від стихійної реклами, яку постійно незаконно розміщують на наших об'єктах.
Триватиме традиційний місячник санітарної очистки до п'ятнадцятого квітня. Розпорядження про це підписав міський голова Олександр Семчишин.
Кожне підприємство має першочергово біля своєї території, на своїй території навести лад. Так само по мікрорайонах, по приватному сектору будуть організовані роботи серед мешканців даних районів. І довкола себе мають всі прибрати, навести порядок. Це по всій території громади, і по населених пунктах громади, по наших селах, і по місту. Все на протязі цього місяця маємо максимально сприяти щодо приведення належного стану нашої території.
Під час місячного прибирання в громаді мають бути очищені тротуари, газони, зелені зони, а також здійснені підсів трави та посадка нових дерев та кущів.
Буде також проведений місячник, день довкілля і, місяць, і день з благоустрою, де будуть розділені території за підприємствами, працівники яких будуть там прибирання. Всі мають долучатися до, до виконання такого громадського, можна сказати, обов'язку по прибиранню, наведення чистоти на території.
В період проведення місячника підприємство «Спецкомунтранс» безкоштовно прийматиме сміття на полігоні від комунальних установ. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.